Друзі, не пройшло і декількох днів, і російське ІПСО, і російські боти знову атакують інфопростір Польщі. І на цей час це стосується напряму ЗУСу, це стосується напряму українців, тому як вони придумали нову історію про те, що з України нібито масово е, запускаються автобусні е, рейси, одноденні рейси для того, щоб поїхати в Польщу, отримати виплати і приїхати назад. Кому це вигідно, що про це все говорить ЗУС і як це все підхоплюють поляки. Ми про це сьогодні все будемо говорити, тому, будь ласка, залишайтеся у відео, дивіться його до кінця. Вдячний всім моїм постійним глядачам за лайки, за коментарі. Ви дуже і дуже сильно підтримуєте канал і допомагаєте боротися з російськими ботами, які під цим відео точно, яких буде дуже і дуже багато. Тому вдячний кожному з вас за підтримку. Отже, останнім часом інтернет заполонили фейкові новини щодо соцвиплат біженцям з України в Польщі. І, зокрема, про так звані одноденні тури для, от, виключно для отримання виплат від ЗУСу, нібито запускаються з України. За посиланням на Business Insider крапка com крапка p l речник польського ЗУСу Павел Жебровський зазначає, що зараз спостерігається, друзі, збільшення фальшивих інформаційних вкидів про виплати допомоги громадянам України в Польщі. І цей самий речник ЗУСу наголошує на тому, що, скоріш за все, найближчими тижнями подібних вкидів буде ще більше, подібної дезінформації буде ще більше. І, звісно ж, це, ці всі фейки, вони покликані роздраконити ще більше поляків в сторону українців, бо ви собі просто вдумайтесь, придумали, що українці е, просто якби їх збирають тут в Україні, е, вони їдуть в Польщу, отримують нібито якісь там гроші готівкою на руки і їдуть назад в Україну. Ви просто вдумайтесь в якби всю величину цього абсурду. Одразу ж ми зараз це все розберемо, але забігаючи наперед, скажу, що в ЗУСу є ціла купа захисних механізмів від отримання таких допомог. Це неможливо. Це ні технічно неможливо, ні законодавчо неможливо, але тим не менш поляки максимально е, поширюють таку інформацію і в Фейсбуці, репостять її дуже сильно, е, і в Твіттері, е, і все це через те, тому що вони не розуміють, як функціонує ЗУС. І е, я залишу також посилання на е, джерело з Твіттера, там є фотографія, або давайте ще краще, я її е, запощу собі в телеграм-канал, а ви перейдете, підпишетесь на нього, посилання є в описі під цим відео. І там фотографія, нібито е, як така реклама, знаєте, як в автобусах висять, про те, що е, відправляються рейси на отримання допомоги для біженців по безробіттю і материнських грошей туди і назад. І виїзд з Львову, Луцька, Рівного і Тернополя. І нібито вони їдуть туди, щоб отримати кошти. І оця фотографія з різними приписами від поляків, вона поширюється максимально по, по інтернету, і по Твіттеру, і по Фейсбуку. В, в загальному в Телеграмі зможете побачити. І це є дуже і дуже такий сумнівний фейк. І маємо також ще одну пряму мову від речника ЗУСу, який, власне, пояснює, чому це фейк і чому це є неможливо, і чому це взагалі є абсурд. ЗУС не виплачуватиме кошти громадянам України, які приїхали до Польщі на один день. Але така неправдива інформація поширюється в інтернеті. ЗУС перевіряє легальне перебування громадян України в Польщі як на етапі надання допомоги, так і в будь-який час протягом періоду дії допомоги. Крім того, ЗУС має законодавчий обов'язок затримати виплату допомоги по догляду за дитиною для біженців з України одразу після їх виїзду з Польщі. При цьому установа використовує базу даних прикордонної служби. Те, що одноденний туризм для отримання українцями виплат в Польщі є фейковою новиною, повідомляє також міністр сім'ї та соціальної політики. І, власне, вона в себе в Твіттері написала, що запостила оцю фотографію і написала, що це є фейк. Вона говорить, що біженці, які залишають Польщу навіть на один день, коли повертаються, повинні виконати низку важливих формальностей. Право на допомогу по вагітності та пологах і допомогу по безробіттю мають тільки особи, які раніше працювали в Польщі, написала вона в себе, власне, в Твіттері. Її звати Барбара Соха, і вона заступниця міністра сім'ї та соціального захисту Польщі. Тому е, бачимо, що можна, в принципі, спростувати і е, оцю карточку, яку вони надрукували, і її сфотографували про те, що якісь там рейси виїжджають. Тому, як справді, для того, щоб отримувати будь-яку допомогу по безробіттю, потрібно як мінімум рік за останні півтора роки працювати офіційно в Польщі, сплачувати податки, і тільки тоді ви будете мати змогу на допомогу по безробіттю. Що, якщо ми говоримо про п'ятсот плюс, то ті з вас, хто його отримував, ті з вас, хто очікував цих коштів, знає, наскільки довго і наскільки е, тяжко отримати ці кошти. Е, і е, я думаю, що тут немає там жодних сумнівів, власне, з цього приводу. Але при цьому поляки, я вам хочу сказати, що вони, не розбираючись в тематиці, вони є зараз як оголений провід, тобто їм що не скажи, вони дуже і дуже, скажімо так, емоційно реагують на це все, бо вони розуміють, що в них інфляція висока, в них рівень життя падає, а тут оголошення про те, що українці в Польщу приїжджають за виплатами. Звісно, вони будуть це розносити по Твіттеру, не перевіряючи інформацію. В нас в Україні також велика кількість людей подібним репостингом займається, тому якось їх там осуджувати я не можу.
Але дуже добре, що офіційні представники Польщі почали проводити роз'яснювальну роботу з цих питань, бо вони працюють в першу чергу не для громадян України, вони все ж таки працюють для своїх власних громадян, для громадян Польщі. І це є дуже і дуже важливими такі роз'яснення. Надіємось, що вони дадуть свої плоди і подібне поширення фейків вдасться е, зупинити. Ви ж свою думку, друзі, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дуже вдячний кожному, хто ставить лайки, підписується на канал, пише коментарі, поширює це відео в соціальних мережах. Ви є опорою для мого каналу, ви є опорою для мене. Я дуже і дуже сильно вам вдячний. Дякую кожному за перегляд. Гарного дня і до нових зустрічей!